Юрій Яремчук – голова громадської організації «Стимул». Чоловік через травму опинився на візку. Однак доводить, це ще не вирок і тепер активно допомагає людям, які також опинилися в подібній ситуації. Відтак 2 роки тому і став ініціатором створення центру, де б змогли проводити час, займатися навчанням і реабілітацією не тільки візочники Бердичева, але й діти, які мають особливі потреби.
Денного перебування дітки будуть приводити з інвалідністю, тому що яких не беруть в дитячий садок. Ну, а ми будемо планувати різні заходи. Ось так. Так буде вестися робота цього центру. Ну і надаватися юридична консультація, як говорила Самопоміч, їхніми спеціалістами їхні. Будемо залучати партнерські організації різні. В принципі, будемо залучати всіх, хто хоче працювати.
Організація «Стимул», громадська організація «Насіння надії» і громадська організація «Самопоміч» будуть працювати в центрі «На рівних».
Міська влада виділила приміщення, а благодійники допомогли з ремонтом і меблюванням. Там, де ще кілька місяців тому були лише стіни, нині по-сучасному відремонтоване приміщення.
Кожна людина хоче щастя, хоче жити повноцінним життям. Безумовно, люба влада, тим паче місцева влада будь-якого міста, просто зобов'язана створювати належні умови для реалізації можливостей спілкування тих людей, які сьогодні мають проблеми з здоров'ям.
Роботу з організації центру і усього необхідного людям з особливими потребами Бердичева вели в три етапи. Два вже завершено, каже Ірина Чорнобровець, представниця благодійного фонду «Планета взаємодопомоги», який взяв на себе всі основні витрати. Третім етапом має бути соціальне таксі.
Чи потрібно нам соціальне таксі? Бо ми мали спланувати не на один рік, а на декілька років проєкту, заздалегідь подбавши про те, що ця послуга вона буде актуальною і через рік, і через два, і через три, так як сталося.
Першими випробували установу регбісти на візках, які з'їхалися до Бердичева з усієї України. Тут хлопці, яких за кордоном приймають як членів національної збірної, проведуть збори перед черговою поїздкою на міжнародні змагання.
9 травня команда регбі їде на збори в Польщу. А 7-8 травня ми всіх бажаючих запрошуємо на показові виступи цієї команди в спортивному комплексі на Прогресі в місті Бердичеві. Вболіваємо за наших!